О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Одразу після анонсу Summer Game Fest Microsoft вирішили анонсувати і свого Xbox Game Showcase, що плавно перейде в окрему презентацію The Outer Worlds 2. Відбуватиметься це дійство 8 червня.
Чудове буде видовище.
Не чекаючи того 8 червня, Obsidian вирішили показати 11 хвилин ігроладу The Outer Worlds 2 спеціально для IGN.
Я скажу це лише тобі. Без камери свідків.
Серіальний The Last of Us продовжили на третій сезон ще до прем'єри другого.
Самовпевненість його згубила.
15 квітня Hogwarts Legacy потрапить до підписки PlayStation Plus. PS5 версія Indiana Jones and the Great Circle важитиме 125 гігабайтів. Нагадаю, що реліз запланований на 17 квітня.
Так, я згадав.
Пам'ятаєте чутки про Titanfall 3? Так от, Джеф Граб стверджує, що абсолютно всі вони є брехнею.
Усім хочеться в це вірити. Геніальний хід. Брехня приємніша за правду.
Студія The Molasses Flood, котру нещодавно придбали CD Projekt Red, тепер типу закрилась.
Ми знайшли рішення. Кінець.
Хоча всі працівники, крім керманичів, дружно залишились працювати на проджектів, розробляючи якийсь онлайн спін-офф Відьмака.
Я вирішив віддячити вам за те, що ви не здаєте мене за численні порушення і сміховинну зарплатню.
Хитрун.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На 6:00.